Що відбувається в психіці людини, яка дозволяє собою маніпулювати, обесцінювати себе, ображати, розмовляти з собою грубим тоном? Часто людина пояснює це так, що ніби вона впадає в якийсь такий ступор. Цей ступор і є психічна схема жорсткого поводження і приниження. Це коли в дитинстві з нами так поводились, і частина нас приймається як для нас знайоме. І оце оцепініння, шок, це ніби якась частина нас оправдовує цю поведінку аб'юзера. Так ніби ти не маєш права на помилку, а ти здійснила цю помилку, значить маєш понести покарання. Так могли навчити цю людину ще в дитинстві батьки. В терапії з психологом ви що робите? Ви змінюєте свої переконання, що з вами так можна поводитись. Поступово ви виходите з цієї схеми через супротив. Це нелегко. Ви відчуваєте певний дискомфорт. Тобто, коли вас принижують, ви відчуваєте, що це нормально. А зробити супротив цьому – це дискомфортно. От піти в цей дискомфорт і почати за себе заступати. Ніхто не має права вас принижувати. Ви маєте право на помилки. Інтерпретація сприйняття і вимоги іншої людини – це його проблема. Напишіть в коментарях, з якою поведінкою по відношенню до себе ви стикалися в своєму дитинстві і як сьогодні це вам заважає будувати довготривалі повноцінні стосунки.